У глибинах космосу існує планета, яка виглядає так, ніби Всесвіт зробив з нею щось заборонене. Вона не згоріла. Її не розірвало вибухом. Вона не зникла у чорній дірі. Натомість її повільно, методично і безжально стискали до того моменту, поки від неї не залишилося майже нічого. Лише ядро. Оголене, самотнє. І абсолютно не схоже на жодну іншу планету, яку ми знаємо. Це планета TOI вісімсот сорок дев'ять b. І за всіма законами Всесвіту вона не повинна існувати. Колись TOI вісімсот сорок дев'ять b була схожа на Юпітер. Великий газовий гігант із товстою атмосферою, могутньою гравітацією і стабільною формою. Але її орбіта стала вироком. Планета опинилася надто близько до своєї зірки. Настільки близько, що кожен оберт навколо неї був повільною втратою. Зірка випромінювала потік жорсткого випромінювання. Потік, який не просто нагрівав атмосферу, а буквально роздував її зсередини. Газ починав розширюватися. Верхні шари атмосфери втрачали зв'язок із планетою. І з кожним мільйоном років частина цього газу назавжди зникала у космосі. Це не була миттєва катастрофа, це було повільне стирання. Мільярди років TOI вісімсот сорок дев'ять b втрачала свою оболонку. Атмосфера ставала тоншою, захист зникав, а гравітація зірки продовжувала тиснути, поки одного дня газового гіганта більше не стало. Залишилося лише ядро. Те, що ми бачимо сьогодні, це планета з масою, подібною до Нептуна, але з радіусом значно меншим, ніж у будь-якої газової планети. Її щільність надзвичайна. Вона настільки важка і стиснута, що більше схожа на уламок зруйнованого світу, ніж на повноцінну планету. І саме це лякає найбільше. T O I вісімсот сорок дев'ять b – це перший виявлений приклад оголеного ядра колишнього газового гіганта. Фактично, ми дивимося на серце планети, з якої Всесвіт здер усе інше. Але як таке можливо? Чому ядро не було знищене разом з атмосферою? Чому планета не розпалася повністю? Вчені вважають, що ядро T O I тисяча вісімсот сорок дев'ять b надзвичайно масивне і щільне. Саме воно дозволило планеті вижити. Гравітація ядра була достатньо сильною, щоб утримати свою структуру, навіть коли все навколо зникло. Це означає, що у Всесвіті можуть існувати й інші подібні об'єкти. Ми просто ще не навчилися їх знаходити. Але є ще одна значно страшніша версія. Можливо, TOI вісімсот сорок дев'ять b – це не просто залишок. Можливо, це попередження. Якщо газові гіганти можуть втрачати атмосферу повністю, то що відбувається з кам'яними планетами? Що сталося б із Землею, якби вона опинилася на такій самій орбіті?
Відповідь проста і жорстока. Земля не втратила б атмосферу поступово. Вона втратила б океани. Поверхня розплавилася би, а ядро зазнало б деформації. Планета перестала б бути планетою у звичному сенсі. Toi вісімсот сорок дев'ять b показує нам, що Всесвіт не знищує одразу. Він стискає, він чекає. Він дозволяє об'єктам існувати у викривленому, неприродному стані. І це лякає більше, ніж будь-який вибух. Ця планета існує там, де її не повинно бути. Вона перебуває у зоні, де планети або гинуть повністю, або взагалі не формуються. Але T O I вісімсот сорок дев'ять b тут. Самотня, оголена, стиснута до межі. Ми дивимося на неї і розуміємо, що Всесвіт не має поняття жалю. Він не робить винятків. Він просто дозволяє законам фізики працювати. І якщо ці закони дозволили існування TOI вісімсот сорок дев'ять b, то вони дозволяють і значно страшніші сценарії. Можливо, десь прямо зараз інша планета проходить той самий шлях. Можливо, ми просто бачимо її майбутнє. Майбутнє, в якому від світу залишиться лише ядро. Без атмосфери, без шансів, без захисту. TOI вісімсот сорок дев'ять b – це не просто дивна екзопланета. Це доказ того, що планети можуть бути зламані, але не знищені. Залишені існувати у формі, яка ніколи не планувалася природою. І коли ми дивимося на цей стиснутий уламок колишнього гіганта, ми бачимо не відкриття. Ми бачимо наслідок. Всесвіт не кричить. Він не попереджає, він просто показує результат. І TOI вісімсот сорок дев'ять b – один із найхолодніших і найстрашніших таких результатів.